Вітаю, друзяки! Як завжди, незмінний ведучий DerLLIDH. І сьогодні буде незвичайний, а я б навіть сказав, ексклюзивний формат для мого каналу. Нещодавно я почав міркувати щодо зміни свого старого мікрофону Fifine K шістсот шістдесят дев'ять B на більш нову модель. І доволі вчасно і надсилають мені цього красення А вісім. І я готовий чесно розповісти вам про нього об'єктивну думку, як користувача цього девайсу. Цікаво, а головне й доступно, бо розповідати насправді є про що. Напевно, варто буде почати з того, що саме Fifine — це доволі такий бюджетний сегмент мікрофонів, але від цього він не стає гіршим. Тому, як на мене, краще Fifine в бюджетних мікрофонів, напевно, наразі нічого немає. Саме цей А вісім є конденсаторним, і я би міг, в принципі, зараз починати вам тут пояснювати різницю між конденсаторним та динамічним. Достатньо буде того, що динамічні більш підходять для, наприклад, запису інструментів, а от цей наш об'єкт конденсаторний частіше беруть для того, щоб записувати геймінг, стрімінг, наприклад, A S M R, і, в принципі, його часто юзають на телебаченні, радіо. Тому для середньостатистичного геймера взяти такий буде непоганим варіантом. Також треба зазначити, що конденсаторні мікрофони є трішки більш чутливими, через що можуть охоплювати трішечки більше шумів, але назвати це повноцінним мінусом я особисто не можу, тому що потім на виході звук є більш насиченим та яскравим. І пропоную, щоб не затягувати, перейти вже ближче до пакування. Те, що ви отримуєте одразу в коробці. По-перше, існує він у чотирьох різних варіаціях: білий, чорний, рожевий та синій. В мене, власно, чорний. Відкриваючи цю красу, ми бачимо інструкцію по налаштуванню та підключенню і якісне м'яке пакування, яке точно не дасть вашому мікрофону нікуди дітися. От навіть можете помітити, наскільки в мене пом'ялася коробка, поки там лежала десь на пошті, їхала, бо їхала вона місяць. І всередині все чотенько, нічого не сталося з нею, все дуже круто. Ну і звичайно, найцікавіше, у комплекті у вас буде сам пристрій з підставкою, яку можна зняти і приставити на пантограф, і вбудований павук, що дуже гарно стабілізує мікрофон, забираючи на себе непотрібні вібрації та не даючи йому творити якісь жорсткі коливання. Сама підставка та павук зроблені з пластику, але він в свою чергу такий приємненький soft-touch і цілком проблем не викликає, і є доволі міцними. А, краще не питайте, як я це перевірив, він дійсно приємний і міцний. Протягом знімання цього відео футажів він один раз мене гепнувся з висоти столу на підлогу і нічого з ним не сталося. А підставка всередині укріплена металом для більшого балансу. В коробці одразу йде і поп-фільтр, який буде забирати на себе звуки вашого дихання та інші непотреби, через що звук буде набагато приємніше і чистіше. Що є великим плюсом для починаючих ютуберів, бо все одразу йде в комплекті і нічого не треба докупляти окремо. Підключення в нас йде через ю ес бі сі кабель, тобто Type-C, що приємно. На протилежному ж кінці знаходиться звичайний ю ес бі роз'єм, і останнє це перехідник для пантографа п'ять на вісім. Приємно, якщо ж, звичайно, у вас є пантограф. Але єдине, що мені дійсно не подобається, це оці маленькі ріжки, які залишаються, якщо ми не будемо використовувати поп-фільтр. Невже не можна було втопити ці отвори в сам павук? А якщо ви хвилюєтесь, що мікрофон може літати по столу, то розслабтеся. На кінці прорезинена стійка, яка не дозволить пристрою ковзати по столу ніби по льоду. Сам мікрофон може нахиляти аж до такого кута, і тримається він впевнено, навіть в такому положенні. Також ви взагалі можете зняти його з заводського тримача і завдяки перехіднику п'ять на вісім перечепити на пантограф, як це зробив я на своєму бі ем шістдесят три.
До речі, теж Fifine. Думаю, мені взагалі вже можна давати статус амбасадора Fifine, бо в мене петлічний мікрофон Fifine раз, петлічний мікрофон Fifine два, старий мікрофон Fifine, пантограф Fifine, а й відтепер ще оцей новий А вісім. Якщо ми подивимося мікрофону нижче пояса, побачимо два роз'єми для навушників з роз'ємом три п'ять міні-джек, а це, до речі, дозволяє нам моніторити наш звук, що є неодмінним плюсом. Особисто я таким не користуюсь, але для стрімінгу, A S M R та іншого він може стати більш ніж незамінною можливістю. А вже поряд мешкає роз'єм Type-C для самого живлення мікрофону. Думаю, саме час під'єднувати та дивитися. Із самих перших секунд ми бачимо гарну кольорову підсвітку, яка має дійсно багато режимів. І вона тут, я вважаю, окремий пункт. У мікрофон вбудовано три режими підсвітки та сім гарних насичених кольорів. Якщо вам не подобається такий розклад, затисніть кнопку зміни підсвітки, яка розташована позаду мікрофону. До речі, вона є сенсорною, на п'ять секунд і підсвітка вимикається. А трішки нижче від кнопки зміни підсвітки з задньої сторони буде тумблер для регулювання гучності. І дійсно можу погодитися, що розташовано його незручно, але цей тумблер буде достатньо налаштувати один раз та й все. Тому що, наприклад, наверху у вас знаходиться сенсорна кнопка м'юта, а інші налаштування ви будете виставляти вже у самому Windows. Ох, і дійсно, як мені раніше не вистачало цієї кнопки сенсорного м'юту на мікрофоні. Тепер я можу просто зробити так і все, мене не буде чутно. Це дуже зручно. Пропоную записати щось на цей мікрофон. На самому мікрофоні я виставляю десь сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, а у Windows теж вісімдесят відсотків. Але тут вже треба погратися з кастомними налаштуваннями, бо для кожного це може бути різні рівні. Переходимо в Audacity і виставляємо ось тут сорок вісім тисяч, це частота герцовки, сорок вісім, бо саме стільки підтримує цей мікрофон, шістнадцять біт і сорок вісім тисяч кілогерц, а його частотна характеристика сягає від п'ятдесяти герц до двадцяти кілогерц. Знаю, що для деяких ці цифри можуть значити набагато, але повірте мені, це непогані показники. Ви не бачите, але я підмігую. Ну, ви розумієте, вони дійсно непогані. Таким чином ми розкриємо повний потенціал пристрою. Окрім цього, виробник заявляє, що його мікрофон є кардіоїдом, тобто охоплює усі триста шістдесят градусів навколо себе, і ми це, власно, можемо перевірити. Для цього ми просто беремо і розвертаємо мікрофон. Відтепер я кажу в його задню частину навіть ще ближче, ніж до цього, і ви можете бачити, що в Audacity по схемі звук дуже сильно просів. Але якщо я розвертаю його знову, все змінюється, мене знов добре чутно, ви знов мене чуєте гарно. Наприклад, так чутно мікрофон, коли ми його тримаємо на рекомендованих десять-п'ятнадцять сантиметрах від себе. А якщо ми візьмемо і відсунемо його на десь отак от, я ще від'їду, тобто десь такий добрячий метр, нас стає чутно так. Тому мені приходиться навіть кричати, щоб ви мене добре чули. Але я можу зробити знову так, і ви мене будете чути як завжди, як то й треба. Е, також ви можете чути, що я розмовляю трішечки в нос, це не провина мікрофона, це я трішечки прихворів. І тільки після цього помітив на монтажі, що деякий момент я пропустив, коли записував основні футажі для відео. Ще, до речі, цікаво буде перевірити, як він працює з шумопоглинанням. І візьмемо за основу шумопоглинання від Nvidia, саме Nvidia Broadcast. Тому давайте я зараз візьму, ви це бачите зараз на своїх екранах. Беремо і прямо зараз записуємо даний ефект. Раз, два, три, чотири, п'ять. На даний момент ви чуєте мікрофон з обробкою, тобто з шумопоглинанням.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Зараз ви чуєте мікрофон без шумопоглинання бродкаст. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Наразі також хочу спробувати подрукувати на клавіатурі, щоб подивитися, як це буде захоплювати сам мікрофон. Наразі в мене мікрофон знаходиться на, значить, двадцяти дев'яти сантиметрах від столу, стоїть на пантографі, який прикріплений до цього ж столу з, з клавіатурою, тому зараз будемо дивитися. Я впевнений, що тапінг чутно, але не можу сказати, що він становить якоїсь великої проблеми. Ну і останнє, про що я, напевно, не сказав, це про поп-фільтр. До речі, нещодавно дізнався, що деякі вважають його не таким і потрібним, хоча не знаю чому. Наприклад, зараз, коли я розмовляю, звук доходить до мінус шести децибел, тобто, в принципі, нормально. Якщо я почну дути в поп-фільтр, а саме звук навіть буде доходити до мінус дванадцяти, але варто мені буде зняти цей поп-фільтр і почати розмовляти, звук почне доходити до нуля, а іноді навіть одного-двох децибел. А якщо я почну дути, то взагалі пиши пропало. Думаю, ви бачите по тому, як іде запис, що там все дуже нерайдужно. Да й окрім цього, він нормально глушить глухі звуки типу б, п, м, ф та інші. Тобто, в принципі, справляється зі своєю задачею отак от. Власне, насправді, грати доволі зручно, і я не можу сказати, що є якийсь дискомфорт від того, що в мене мікрофон стоїть на пантографі і перекриває якось монітор. Навіть якщо б він стояв на підставці своїй рідній, він так само не перекривав би мені монітора, тому що він би стояв внизу і ніяк мені б не заважав. Та й, звичайно, союзник чує мене бездоганно, не викликає жодних питань, так би мовити. Також деякі кажуть, що деякі пристрої можуть зменшувати ваш еф пі ес в іграх. У мене, наприклад, як був стабільний сто сімдесят еф пі ес, так він і залишився. Зараз ви можете бачити сто сорок, але це суто через те, що в мене йде запис, в мене так само йде і зараз демонстрація екрану, тому, в принципі, в мене як це було, так і залишилось. Також, якщо розглядати варіант стрімінгу, то цей мікрофон доволі естетично виглядає в кадрі і насправді не викликає жодних питань. Я вважаю дійсно, що для початкових ютуберів або стрімерів такий мікрофон — це майже скарб. І дійсно, я вже місяць експлуатую цей мікрофон і, на щастя, не виявив жодних проблем з ним. Пропоную зробити висновки щодо плюсів і мінусів цього мікрофону, бо вони в нього є, як плюси, так і мінуси, тому давайте розберемо це доволі швидко. Перший із плюсів — це, звичайно, його ціна. Ціна самого мікрофона без знижки становить три тисячі двісті гривень, а зараз на офіційному сайту його можна взяти за дві тисячі сімсот. Доволі таки вигідно, я вважаю. Та й загалом за такі маленькі відносно гроші, за таку бюджетну збірку, ви отримуєте все для кікстарта ютубера. Дивіться, у вас є і вбудована ніжка, яка в мене зараз ось тут в упаковці. У вас є і перехідник п'ять на вісім, якщо у вас є такий пантограф, як в мене. У вас є і сенсорні кнопки. Все дуже зручно. У вас є і різні види підсвітки, тобто ви можете обрати, які хочете. Не подобається підсвітка, ви взяли її і вимкнули. Є поп-фільтр, який непогано рятує ситуацію в деяких моментах, і, звичайно, павук, який забирає на себе непотрібні вібрації. Також не забуваємо, що в нього перехідник Type-C. Також у нас є можливість прослуховувати себе в реальному часі, що для багатьох може стати доволі таки приємною і непоганою функцією. Да й в принципі звук у мікрофона непоганий, навіть без всілякої обробки. З мінусів ж можу виділити вбудований павук. І так, я розумію, що у вас дисонанс, чому вбудований павук і там, і тут, але дивіться, його можна зняти з цих резинок, на яких він стоїть, але замінити буде важко, да й в принципі щось на кшталт неможливого. Да й в принципі, якщо ви знімете, ви його ніяк вже на щось інше не причепите, тобто тільки з павуком. Але давайте будемо відверті, що за такі гроші ви, скоріш за всього, не будете докупати до нього інший павук чи щось таке. А також кнопка м'юта не завжди реагує на ваші натискання. Наприклад, зараз все добре, але буквально хвилину тому, як я це перевіряв, вона не вмикалася і не вимикалася. Але я не знаю, це все фікситься тим, що ви просто спокійно собі натискаєте. Особисто для мене плюсів більше, ніж мінусів, да і в принципі мікрофон звучить собі непогано. Я принципово на це відео не накидував жодних ефектів на свій голос, щоб ви усе відео чули саме оригінальний звук цього мікрофона без будь-якої обробки. Не можу сказати, що він якийсь жахливий чи щось з ним не так, він дійсно приємний і слухати його задоволення. Фух, напевно, це все, що я можу та й хотів розповісти про цей мікрофон. Загалом скажу, що він мені сподобався і я його буду юзати на постійній основі. Чи раджу особисто я його вам? Скоріше так, бо на фоні всього він виглядає дуже впевнено. Ну що ж, дякую за перегляд, сподіваюся, я вам чимось допоміг, а з вами був derllidh. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну, до зустрічі!